На Полтавщині три обласні станції переливання крові – Полтавська, Кременчуцька та Лубенська. Заготовлена тут донорська кров цілком забезпечує потреби лікувальних закладів області. Хоча окремі райони, говорить директор департаменту охорони здоров'я облдержадміністрації Віктор Лисак, недостатньо займаються заготівлею донорської крові. Наприклад, Диканський район план із заготівлі виконав лише на 6%, Машівський – на 21,5%, Семенівський – на 18%. Разом із тим полтавці знайшли можливість забезпечити донорською кров'ю і схід України.
Десь до 10 літрів це точно було відправлено, але ми на базі спільно з Кременчуцькою станцією переливання крові і з волонтерами. Є в нас такий ентузіаст, лікар-трансфузіолог, який створили автомобіль спеціальний на базі УАЗа, який він брав кров і виїжджав туди, щоб надавати допомогу, і ми це дозволяли, робили.
Проте є проблеми із переробкою крові. Наприклад, Лубенська станція самостійно її переробляє застарілим методом, що знижує якість компонентів.
Потребує оновлення саме і медичне там обладнання, технологічне, ну, але ми поступово питаємося оновити. Ми сьогодні ставимо це питання на комісії, що можливо покращити, зробити.
Заслухали учасники засідання і інформацію щодо надання медичної допомоги пораненим та постраждалим учасникам АТО. На Полтавщині до середини квітня пролікували понад 700 військовослужбовців із вогнепальними пораненнями, мінно-вибуховими травмами, іншими ушкодженнями та захворюваннями. Окреме питання – це медична допомога демобілізованим.
76 чоловік, які не потребують лікування, із 600 чоловік, яких сьогодні оглянуто. І захворювання шлунково-кишкового тракту, і є люди, які потребують психологічної допомоги, є люди, які потребують демобілізовані і протезування. Тобто не можна говорити якось виділяти там особливо, але дійсно виділяється те, що все-таки психологічну допомогу, таку реабілітаційну треба проводити.
Кілька демобілізованих уже проходять курс оздоровлення у санаторії «Сосновий бір» Зіньківського району.